Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні чергова зустріч з задачами з моїх старих зошитів. І я вам вирішив показати це рівняння четвертого степеня алгебраїчне, показати прийом, який ще абсолютно точно на своєму YouTube каналі я ще його не показував. Не показував цей прийом, тому ну, прийшов час показати. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати. Я розумію, що, скоріше за все, ви розв'яжете не цим прийомом, який я покажу. Я сподіваюся, у вас вийшло, ми звіримо з вами коренем. І я думаю, що ви розв'язували так, як, ну, це написано і в моєму підручнику, перший спосіб, да? В моєму підручнику десятий клас алгебра профільний, і воно, на жаль, ну, восьмий клас профільний ми не встигли видати, війна завадила, було б і там написано. І у підручниках інших авторів. Який спосіб стандартний? Ну, ми маємо шукати серед дільників вільного члена, можна не сто двадцять, не мінус сто двадцять, а сто двадцять, плюс-мінус один, плюс-мінус два, плюс-мінус три, плюс-мінус чотири, плюс-мінус п'ять, ну і так далі. Їх дуже багато. Треба пошукати серед них <laughs> корені рівняння, знайти, тобто там теж все вийде. Чому все вийде? Бо коренями цього рівняння, забігаючи наперед, є е, цілі числа. А я вам хочу запропонувати інший спосіб, який ще жодного разу не показував. Подивіться, будь ласка, уважно. Я спробую зробити такий експеримент. Я згрупую перші два і три останніх. В перших двох винесу за дужки х куб. В других, в трьох останніх винесу за дужки мінус. І хочу сказати, що мені в моїй практиці попадалися такі рівняння четвертого степеня, і сам я таки складав, до речі кажучи, що якби у нас х дорівнює чотири було коренем оцього квадратного тричлена, який в дужках, це б дуже серйозно нам спростило розв'язування. І воно виявилося, що так і є. Тобто дев'ятнадцять ікс квадрат мінус сто шість ікс плюс сто двадцять дорівнює нулеві. Ми просто можемо перевірити, що одним, тобто ми не будемо його розв'язувати. Я просто перевіряю, ага, ікс чотири буде коренем чи ні. Якщо буде, я буду рухатися цим способом. Якщо ікс чотири не буде коренем, ну, Спосіб не грає, скажімо так. Виявляється, що ікс чотири буде коренем, це перший корінь, другий корінь буде тридцять дев'ятнадцятих. І тоді нашу другу дужечку я можу розкласти на множники наступним чином. Це х мінус чотири на дев'ятнадцять ікс мінус тридцять дорівнює нулеві. Х мінус чотири винести за дужки і сказати наступне. О, шановні, перший корінь я вже маю, це по-перше, ікс один дорівнює чотири. І що мені подобається? Мені подобається те, що у нас ситуація, яка залишилася, виявилася, виявилася, перепрошую, мінус. Ситуація, яка залишилася, в нас виявилася кубічним рівнянням без одного компонента, без квадрата. Ну так це вже добре. Тобто шукати серед дільників числа тридцять вже, в принципі, набагато краще. Тобто ми можемо вже закінчити це рівняння, знайшовши один з коренів серед дільників числа тридцять. Теж ну, нормально, набагато простіше. Але я вам теж покажу малесенький лайфхак. Я думаю, що, в принципі, досвідчені розв'язувачі вже бачать світло, як то кажуть, в кінці тунеля. Я зроблю наступну ситуацію, на наступний прийом. Оці плюс тридцять я зроблю, що це мінус вісім і плюс тридцять вісім. І згрупую х третьому мінус вісім, мінус дев'ятнадцять ікс мінус тридцять вісім. Ми бачимо, коренем і першої дужки і другої є двійка. Х мінус два на х квадрат плюс два ікс плюс чотири мінус дев'ятнадцять на х мінус два. Винесемо за дужки спільний множник х мінус два. В дужках отримаємо х квадрат плюс два ікс мінус п'ятнадцять дорівнює нулеві. Тоді другий корінь дорівнює два, а третій і четвертий ми отримаємо, розв'язавши квадратне рівняння. Формулою коренів або теоремою Вієта це вже великого значення немає. Отже, ми з вами отримали чотири кореня. Це те, про що я вів мову. Вів мову про те, що у нас, давайте я їх прямо так, як ми отримували, тобто я вже не буду виписувати. Я випишу в тому порядку, в якому отримувала. Так от, те, про що я вів мову спочатку. Тобто, оскільки всі корені є цілими числами, то ми цілком спокійно могли б серед дільників числа сто двадцять пошукати. Розв'язали безумовно. Але я вирішив вам показати цей прийом, ну, оскільки я сам складав подібні рівняння, до речі кажучи, які розв'язуються подібним прийомом.
Сподіваюся, ви дізналися щось нове. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Сподіваюся на ваші лайки, на те, що ви підпишетесь на мій канал, якщо цього не зробили. Будете розвиватися, шановні учні. Можливо, вчителям це теж цікаво. До побачення.